Так як нема опалення, так як більше 700 високоповерхівок тільки в Києві зараз знаходяться без опалення, ось самі дієві методи. Саме перше, це поставить дома палатку. В палаці у вас температура буде, якщо ви там зберетесь одна чи дві людини, вже на 5-10 градусів вище, ніж в цьому вашому будинку. Потім, якщо у вас немає палатки, ви можете її зробити із ковдри. Ви просто ставите стулья, на стулья вішаєте ковдри, тобто самодільну палатку робите. Побудувати собі типа палатку просто з ковдр, навіть на ліжку. Тобто це може виглядати отак. Дивіться, ви на ліжку будуєте не просто багато ковдр на себе одягаєте і так далі, бо це дуже дискомфортно, це психологічно дуже давить. Коли ви побудуєте палатку, ви себе сильно в комфорті будете почувати, бо це такий флешбек в дитинство, коли ми оці халабуди, знаєте, будували і так далі. Психологічно це набагато комфортніше і набагато тепліше. Ясно, що бутилки, обичні бутилки просто набираєте теплою водою в спальник чи в ковдри, вже набагато тепліше буде. Потім найчастіше, що мені казали люди, коли я їх забрав із зон бойових дій, евакуював, вони кажуть: "Блін, ну що тепер робота, як жити далі? Де тепер брати далі вообще якісь бабки на життя?" Люди не розуміли. І з цього приводу зараз безкоштовно даю останній раз, 3 дні безкоштовно, як українцям зараз можна працювати онлайн, просто розповсюджувати українські новини в соціальних мережах, Instagram, TikTok, Facebook, YouTube і так далі, і отримувати за це ЗП там європейського рівня. Будь ласка, в описі, в профілі дивіться, абсолютно безкоштовно вам розкажу. Або на закордонному ринку. Зараз на американському ринку так можна працювати, бо, ну, небезпечно без праці залишитися. Я дуже добре розумію, як це болюче. Потім, я думаю, ви всі бачили, як можна через свічку і горщик опалювати. Просто берете вазон дома, зрозуміло? Я знаю, як це, я сам сидів в такому, я знаю, як в такому гріться, в палатці сидіть дома, от з такою штукою, я прекрасно знаю, як це. І це дійсно допомагає. Но якщо у вас нема вазона, ви можете просто взяти свічки, положити зверху противень, на противень якісь кирпичі, камні, підіть на вулиці, знайдіть, воно дуже сильно підігріває. Тільки в жодному випадку в палатці, пожалуйста, нічого не гріть, цього не робіть. От, для цього, в принципі, краще оці гарячі бутилки. Але, будь ласка, не забувайте, як би холодно не було, як би ви себе погано не відчували, не забувайте провітрювати. Це все знаю випадки, просто я приходив додому людей евакуювати, і вони вже були в напівпритомності, бо вдома не було чим дихати. Просто не було кисню, люди втрачали свідомість, ми їх на руках виносили. Ситуація, як бачите, дуже непроста. Рашка хоче максимально зробити, тобто вона поміняла тактику. Вона тепер хоче не просто бити там по цивільній інфраструктурі і так далі, а вона поняла, куди треба бити, для того, щоб українці відчули максимальний дискомфорт. Воно ж вода, якщо замерзне в трубах, то це просто жесть. Потім не забувайте собі в ванні там чи в туалеті, чи де у вас, відкрити кран, причому попросіть весь будинок це зробити, щоб хоч чуть-чуть маленька струйка води текла, воно якщо буде хоч чуть-чуть протікати, воно вже не буде застаюватися і так замерзати. У вас хоча б буде вода з крану, тобто не замерзне вся вода, зрозуміло, це дуже важливо. В принципі, це все. Це все таке саме екстрене, саме екстремальне. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Ми якийсь героїчний просто народ, пишаюсь з нами, але ситуація прикра. Ладно, на зв'язку. Всім па-па.